Всім привіт! Е, Сьогодні покажу вам е, розпаковку. Е, Наш улюблений Sinsay знову почав доставляти посилки кур'єром, що для мене є дуже зручним, тому що перед цим я замовляла посилку там, кур'єрської доставки не було. Була доставка до відділення або до поштомату будь-якого, але мені не сподобалось те, що е, при замовленні потрібно оплачувати картою, а, і з карти знімає набагато більшу суму, ніж е, вартість на сайті, е, тому що там іде подвійна конвента... конверта... Тому що там іде подвійна конвертація і е, різниця в валюті, і там знімає набагато більшу суму. А коли замовляєш кур'єром, ем, оплата здійснюється безпосередньо при отриманні. Тому, е, як я замовила на сімсот чотири гривні, е, так сімсот чотири гривні кур'єру я заплатила. І він привіз мені прямо додому. Е, тому зараз разом з вами розпакуємо посилочку. Е, ця посилочка — це повністю е, одяг для Ілюші, тому що він виріс зі свого одягу, скажімо так, всі штани, всі кофти, рукава і штани, все коротке. Тому я вирішила йому замовити на Sinsay одяг. Там мені подобаються і ціни, і якість дитячого одягу мене повністю влаштовує. Тому ось... А, і ще замовила одну футболочку собі. Також була акція, і я вирішила замовити. От зараз подивитися, скільки одягу на сімсот чотири гривні я замовила. Так, набір футболок. Дивіться, ось такі дві футболочки. Одна бежева з драконом, а одна така колір, колір хакі чи зелененька, е, також з такими дрібненькими драконами. Ось ці дві футболочки. О, блін, тут ці немає. М, здається, за сто двадцять дев'ять гривень ці дві футболочки я замовила. Да, немає, на жаль. У мене на почті є е, ціни, але ладно. Здається, сто двадцять дев'ять ось такі дві футболочки. Далі. Далі кофтинка.
Е, така вона, вона не утеплена, теж з драконом. У нас, в принципі, Ілюша любить речі з драконами, ну, все любить з драконами. Гарненька собі синенька кофтинка. Йому зараз в садочок одягу треба багато. Далі. Регланчик такий. До речі, щось не звернула увагу, що тут... А, о, клас. Тут е- з паєток такий малюночок перегортається. Тут павук. В цю сторону павук, а в цю сторону чоловік-павук. Так. Також чого, чомусь раніше вони не заклеювали ціни, зараз ціни заклеєні. Кофта, здається, дев'яносто п'ять гривень. Цей реглан шістдесят дев'ять, якщо я не помиляюсь. Так, далі. Ага, ще одна футболочка. Також, здається, шістдесят дев'ять гривень. дев'яносто восьмий розмір. Ось така темно-синенька. Так, далі. Футболка моя. Ой, Боже. Щось мені здається, що вона велика. Боже, ікс ес розмір. Ну, які їх замовляти? Вроді ікс ікс ес замовляла. Е... Ну, мені хотілося б повільніше. Замовила ікс ес. Якась вона занадто вільна, не знаю. Здається, вона мені буде велика. Так, і двоє штанів. Штани також набором. Е, такі зелененькі, хакі, теж з динозаврами. Мама все з динозаврами. І ось такі прості чорні. А, вони не утеплені. Чомусь я думала, що вони на флісі, вони не на флісі. Але нічого, колготки будемо вдівати. Карманчики є, Ілюша вже навчився ручки в карманчики засовувати, так що ось такі в нас покупки. Е, штани, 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 здається, двісті шістдесят дев'ять гривень набор за двоє штанів, якщо я не помиляюсь. Але там ще додатково була знижка тридцять відсотків, тому там, мабуть, ціни ще менші. Я точно не скажу вам, зараз не пам'ятаю. Так що ось така посилочка у нас, такий у нас одяг для Ілюшки. Дякуємо, що дивитесь наші відео. Гарного вам всім дня. Підписуйтесь на наш канал. І ми будемо вам далі показувати наше життя і наші якісь події в житті.